З вами в студії Дар'я Русу. А ви дивитеся «Щотижневик» – щотижневу добірку важливих новин українською. І сьогодні у випуску. Перше засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ відбулося у Брюсселі. Поточне подовження надзвичайного стану в Молдові може стати останнім. Ресторани, кондитерські та машинобудівні заводи в очікуванні українських працівників. В Бельцях відбувся ярмарок вакансій для біженців з України. Детальніше про працевлаштування біженців з України говоримо з координатором проєкту «Робота» Національного конгресу українців Молдови Віталієм Поповим. Як дізнатися свій ВІЛ-статус і отримати допомогу, якщо ви переселенець з України в Молдові, обговоримо в цьому випуску. Міністри закордонних справ НАТО зібралися цього тижня, щоб обговорити війну в Україні та напруженість між Сербією та Косово. Під час дводенної зустрічі міністри обговорили низку питань щодо світової безпеки, включаючи війну Росії проти України та загострення напруженості між Сербією та Косово, а також дестабілізуючі дії Росії за межами України, згідно заяві генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Останній пункт включав також обговорення звинувачення, поданого Гельсінкі у тому, що Москва нещодавно дозволила десяткам мігрантів без документів з Близького Сходу та Африки проїхати через Росію до Фінляндії. Також учасники обговорили відносини Альянсу з Китаєм та ставлення до конфлікту на Близькому Сході. Водночас зустріч в Брюсселі стала першим засіданням Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Цей крок на зближення значно вплинув на взаємини між Україною та країнами Альянсу.
But I would like to emphasize the point that you just made, that the victory of Ukraine is in
Я хотів би ще раз підкреслити те, що відзначив пан Єнс. Перемога України не лише в інтересах України, але й усієї євроатлантичної спільноти. Не буде перебільшенням сказати, що намагатися захистити Європу без України – це марні зусилля. Це неможливо, хоча б вже тому, що на даний момент ми маємо найсильнішу в Європі армію з найбільшим реальним бойовим досвідом. Ми посилюємо нашу бойову сумісність з НАТО. Ми вже де-факто стаємо армією зразка НАТО, беручи до уваги технічне забезпечення, принципи управління армією та практики ведення бойових дій. Сьогодні ми вперше сядемо за стіл з міністрами закордонних справ НАТО, як ви вже зауважили, як рівні у Раді НАТО Україна. І це, мабуть, найбільша різниця між нашим попереднім форматом взаємодії і тим, як ми зустрічаємося сьогодні.
NATO-Ukraine Commission and today's NATO-Ukraine Council.
Під час відкриття засідання Столтенберг ще раз підкреслив непохитну підтримку Альянсу Україні та відзначив, що всі члени НАТО погоджуються, що Україна має входити до Альянсу. Обговорення ведуться лише щодо пунктів, які країна має виконати для повноцінного вступу.
We are now transforming NATO's
Зараз ми перетворюємо комплексний пакет допомоги НАТО в багаторічну програму допомоги, яка допоможе Україні перейти від практик радянської епохи до обладнання та стандартів НАТО та зробити їхні збройні сили повністю сумісними з нашими. Ми також обговорили шлях України до членства у НАТО. Союзники погоджуються, що Україна стане членом НАТО. Зараз ми надали українській стороні рекомендації щодо пріоритетних реформ, включаючи боротьбу з корупцією, зміцнення верховенства права та підтримку прав людини та прав меншин. Україна ближче до НАТО, ніж будь-коли раніше, і ми продовжуватимемо підтримувати їх на шляху до членства та продовжуватимемо підтримувати боротьбу України за свободу.
Continue to support Ukraine's fight for freedom.
Державний секретар США Ентоні Блінкен під час засідання Ради НАТО Україна також заявив, що, цитата, «Україна за столом НАТО на своєму місці». Він зауважив, що США бачить, Київ налаштований довести всі необхідні реформи до кінця, навіть в умовах активної повномасштабної війни. Згідно із нещодавним опитуванням соціологічної групи «Рейтинг», у разі проведення референдуму 78% опитаних українців проголосували би за вступ України до Європейського Союзу, 77% – за вступ до НАТО. Проти членства у військовому альянсі та ЄС виступають лише 5% респондентів. Решта ще не визначилися. Парламент Бухареста ухвалив резолюцію щодо європейської перспективи Республіки Молдова. На засіданні обох палат парламенту більшістю голосів було прийнято резолюцію щодо європейської перспективи Республіки Молдова, України, Грузії та Західних Балкан. У цій резолюції парламент підтверджує свою повну підтримку просуванню європейської інтеграції України, Республіки Молдова та Грузії та ухваленню Європейською радою позитивного рішення щодо відкриття переговорів про вступ до ЄС з Республікою Молдова та Україною, беручи до уваги, цитата, «чіткі та значні зусилля та прогрес, досягнутий двома державами в виконанні рекомендацій ЄС». Згідно з резолюцією, парламент підтверджує свою готовність співпрацювати та надавати підтримку парламентам держав-кандидатів і потенційних кандидатів для просування процесів приєднання. Президент парламенту Республіки Молдова Ігор Гросу на своїй сторінці у соцмережах висловив вдячність Бухаресту за підтримку у процесі трансформації країни. «Я та мої співгромадяни вдячні за вашу підтримку, яка ще раз доводить, що ми не самотні. Ось що означає Європейський Союз – мати друзів, на яких можна покластися. Разом за європейську Молдову», написав посадовець. І ще одна важлива новина цього тижня. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук прибув з офіційним візитом у Кишинів. В столиці посадовець зустрівся зі своїм молдовським колегою Ігорем Гросу, щоб обговорити питання міжпарламентської співпраці та спільної протидії російській агресії. Окрім двосторонніх зустрічей, Руслан Стефанчук також виступив на засіданні парламенту Республіки Молдова. Спікер парламенту Молдови Ігор Гросу у своїй промові відзначив важливість співпраці двох країн у процесі євроінтеграції та подякував Збройним силам України за той захист, що вони надають всій Європі та Молдові. Для цього посадовець навіть перейшов на українську.
Ще раз висловлю від імені громадян Республіки Молдова свою вдячність за жертву, яку приносить український народ заради свободи всіх нас. Україна переможе! Героям слава!
У відповідь спікер Верховної Ради також розпочав свою промову румунською.
Dragi prieteni, Stimați colegi, sunt onorat să fiu astăzi în Parlamentul al Republicii Moldova. Низький уклін і щира вдячність усьому народу Молдови за те, що з першого дня війни ви відкрили свої кордони і домівки для десятків тисяч українських жінок і дітей, які рятувалися від російського терору.
У своєму виступі Стефанчук також подякував всім уроженцям Молдови, що зараз захищають Україну у складі ЗСУ, і ще раз підкреслив, що Україна битиметься до перемоги і ніколи не погодиться на окупацію під виглядом миру. Він подякував Молдові за підтримку формули миру президента Зеленського і закликав парламентарів до посилення співпраці між нашими країнами в питаннях євроінтеграції, логістики та інших аспектах. Це перший візит Руслана Стефанчука до Кишиніва на посаді голови Верховної Ради України. Поточне подовження надзвичайного стану в Молдові має стати останнім. Про це заявила голова юридичної комісії парламенту Олеся Стематі. За словами посадовиці, на заміну рішенням комісії з надзвичайних ситуацій мають бути прийняті відповідні необхідні закони.
Представитель правительства, который
Представник уряду, який представляв цю ініціативу в комісії та на пленарному засіданні парламенту, обґрунтував необхідність продовження лише на 30 днів тим, що це останнє продовження, якщо авжеж не станеться чогось надзвичайного. Загалом уряд вже підготував велику частину законодавчих актів, які ми повинні прийняти на заміну тим рішенням, які приймала комісія з надзвичайних ситуацій. І до кінця грудня, якщо всі ці документи приймуть, більше не буде потреби у продовженні надзвичайного стану.
Не нужно будет уже продлевать чрезвычайное положение.
Нагадаємо, 24 листопада парламент проголосував за продовження надзвичайного стану ще на 30 днів, починаючи з 1 грудня. Рішення ґрунтувалося на ризиках, пов'язаних з війною в Україні. Міністр внутрішніх справ Адріан Єфрос заявив з трибуни, що за ці 30 днів влада підготується до поступового виходу з цього режиму. Надзвичайний стан було введено в Республіці Молдова 24 лютого 2022 року. Молдовського політика Олександра Калініна позбавили громадянства. Президент Майя Санду позбавили громадянства голову Партії регіонів Молдови та голову Конгресу молдовських діаспор у Росії Олександра Калініна. Відповідний указ було опубліковано цього тижня на офіційному сайті голови держави. Калінін підтримує війну в Україні. На численних фото та відео у своїх соцмережах він з'являється у військовій формі із символікою Z, яку армія Росії використовує у війні в Україні, та яка є забороненою у Молдові. Також політик проводив акції на підтримку російських солдатів.
Збирав кошти на взуття, теплий одяг, спальники та навіть дрони, які потім розвозив окупованими населеними пунктами Луганської області України. Акції Калінін знімав та виставляв у соцмережах, роблячи акцент на тому, що гроші начебто зібрані народом Молдови. Одну з кампаній зі збору коштів для цивільних на окупованих територіях він навіть назвав «Матері Молдови дітям Донбасу». Олександр Калінін став головою Молдовської партії регіонів у 2016 році. У 2020 році він збирав підписи на підтримку своєї кандидатури на президентських виборах, але пізніше з власної ініціативи відмовився від цього. Раніше цього року Євросоюз і Канада включили Калініна до санкційних списків за спроби дестабілізувати ситуацію в Молдові. Ресторани, кондитерські та машинобудівні заводи в очікуванні українських працівників. В Бельцях відбувся ярмарок вакансій для біженців з України. Організатором виступила платформа «Робота» Національного конгресу українців Молдови та організація «Молдова за мир», які пропонують допомогу з працевлаштування та консультації з питань кар'єри біженцям з України. Цього разу серед роботодавців, готових запросити до себе нових фахівців, виявилися підприємства харчової промисловості, машинобудівні, а також заклади громадського харчування. Деякі з компаній навіть готові організувати для новачків фахове навчання.
Уверенно мы расширяемся. И на данный
Ми впевнено розширюємося, і зараз нам необхідний гарний персонал. У нас є ресторани, кафе, виробництво кондитерських виробів, є виробництво печива, де потрібен відповідальний та кваліфікований персонал, починаючи від прибиральниць та закінчуючи адміністраторами. Тобто це прибиральниці, бармени, офіціанти, кухарі, помічники кухарів.
Официанты, повара, помощник повара.
Фабрика по изготовлению печенья.
Ми фабрика з виготовлення печива. Ми шукаємо торговельних представників, пекарів, помічників кондитера, фасувальників. Надаємо обід, транспорт, повний соцпакет. Люди приходили, так. Я записала кілька людей. Переважно чоловіки були сьогодні, в основному на посаду водія.
На должность водителя.
Завдяки ярмарку вакансій відвідувачі змогли поспілкуватися з роботодавцями віч-на-віч, залишити своє резюме і з'ясувати важливі для себе питання.
Я живу в городе.
Я живу у місті Синджирей, а в Бельцях я зараз навчаюсь на курсах. Агенція зайнятості відправила нас на навчання бухобліку. В інтернеті я побачила інформацію, що проводитиметься ярмарок вакансій для українців, і вирішила піти, подивитися, які є вакансії, можливо, підібрати щось для себе.
И, возможно, подобрать для себя что-нибудь подходящее.
Сергій Селютін разом з родиною приїхав у Бельці з Одеси. На батьківщині чоловік працював у банківській сфері. Каже, в Молдові також шукатиме високу зарплатню, адже на суму менше тисячі євро вижити складно.
Для нормальной жизни меньшая сумма Для трех человек она не сильно реальна. Я фрилансер, и я бы хотел найти...
Для нормального життя менша сума для трьох людей є нереальною. Я фрілансер, але хотів би знайти більш стабільну роботу. Я вчився англійської мови, і взагалі англійська мова була для мене супутником всього життя. Я працював у банку досить довгий час, але у нашої дитини проявився аутизм, і тому ми з дружиною дуже багато нею займалися і перейшли на віддалену роботу, на фріланс. Зараз дитина стала дорослішою, і ми тут, і я якось більш вільний, можу на повну зайнятість, якщо, звичайно, знайдеться хороша робота.
Если, конечно, найдется хорошая работа.
У пошуках заробітку і 37-річний Олександр. Він росіянин, дружина українка, тож разом з нею він зміг отримати статус тимчасового захисту у Молдові. До Бельць родина переїхала з Нікополю Дніпропетровської області, яку щотижня поливають вогнем російські війська.
Сейчас зона боевых действий, от Никополя практически уже ничего не осталось.
Зараз там зона бойових дій. Від Нікополя майже нічого не залишилося. Не знаю, там, напевно, будинків 50 залишилося, решту знищено просто. За фахом я столяр, але шукаю щось пов'язане із автомобілями. З дитинства люблю з машинами колупатися. Думаю, що швидко навчусь і швидко пристосуюся. У мене двоє дітей, тож робота потрібна. Навіть елементарно зараз їх вдягнути на щось потрібно.
И то на что-то это нужно делать.
За словами Олександра, влаштуватись на роботу зі статусом тимчасового захисту йому дещо складно. Тому він роздумує над можливістю отримати посвідку на проживання в Республіці Молдова. До Росії, каже, повертатися не збирається. Нова робота та ще й за кордоном – це шанс збудувати життя заново, кажуть організатори. Тож головна мета – надати максимальну підтримку українським біженцям і допомогти успішно адаптуватися на новому, хай і тимчасовому місці. Детальніше про працевлаштування біженців з України ми поговоримо з нашим гостем, координатором проєкту «Робота» Національного конгресу українців Молдови Віталієм Поповим. Пане Віталію, вітаю вас у нашій студії.
Bună ziua și...
Доброго дня! Дякую за запрошення.
Проект «Робота» există deja aproape un an. Проект «Робота» існує вже майже рік. З якими труднощами ви зіткнулися за цей період та як ви їх подолали?
Parcursul anului au fost o serie de provocări, le-am luat rând pe rând.
Протягом року була серія викликів. Ми їх вирішували один за одним, старанно і креативно. Перший і найбільший стосувався можливості працевлаштування. Для цього необхідно офіційне оформлення перебування в Республіці Молдова. У березні була запущена можливість отримання тимчасового захисту для біженців з України. І разом з цим механізмом з'явилися не лише можливості, а й проблеми, оскільки Республіка Молдова раніше не стикалася з такими ситуаціями. Усі ці перешкоди, пов'язані з тимчасовим захистом, були обговорені з владою. Першим і найважливішим питанням у цьому плані було підтвердження постійного місця проживання в Республіці Молдова. Тут у біженців з України були певні труднощі, які ми вирішували з владою. Лише у вересні нам вдалося усунути цю проблему, полегшити доступ до тимчасового захисту. Ще однією складністю було знайти підходящу роботу для українців, враховуючи те, що є різниця у мові та спеціальностях.
Як саме ви шукаєте роботодавців? Чи це вони шукають вас?
Avem un lucru În acest sens, deci noi suntem cei care
Ми активно над цим працюємо. Ми шукаємо роботодавців, контактуємо з компаніями, які пропонують вакансії через агентство зайнятості в регіонах, звідки надходять запити від біженців. І ми дивимося, які є пропозиції. Ми перевіряємо, чи є інші великі компанії, які працюють в регіоні. Контактуємо з ними і намагаємося виступати посередником, зв'язувати біженців з цими компаніями і пояснювати компаніям, які є методи, законодавча база працевлаштування українців.
Cadru legal pentru angajarea în câmpul muncii a ucrainenilor.
În ce domenii? Вакансії в яких сферах в основному пропонують біженцям?
Pe care le găsiți pentru refugiați?
Aici depindem foarte mult de ce oferă câmpul muncii în Republica Moldova.
Тут багато залежить від того, що пропонує ринок праці в Республіці Молдова. На ринку праці є багато вакансій, але ті, які підходять українцям, зазвичай це сфера обслуговування, ресторанний бізнес, салони краси. Звісно, є й інші вужчі галузі, в медичній системі, наприклад, також у сфері освіти. Але це скоріше винятки, ніж правило, тому що зазвичай вимагається знання румунської мови, що є перешкодою. Відповідно, із різноманіття пропозицій роботи, доступних на ринку праці в Республіці Молдова, ми повинні вибрати ті, які підходять. Ще одне обмеження пов'язане із тим, що більшість кандидатів, що шукають роботу, це жінки з дітьми. І часто буває, що в їхньому місті не вистачає місць у садочках чи школах, тож вони не можуть вийти на роботу на повний робочий день. Зазвичай вони шукають неповний робочий день або віддалену роботу. На жаль, у нас на ринку праці в Молдова дуже мало таких пропозицій.
Și, din păcate, nu prea avem așa tip de oferte pe piața muncii în Moldova.
Чи допомагають вам держава та місцева влада?
Da, în principiu avem o colaborare eficientă și o
Так, загалом у нас ефективна співпраця і комунікація, наскільки це можливо. Держава має певні обмеження і можливості, але загалом у нас постійний діалог. Національний конгрес українців входить також до міжвідомчої робочої групи на рівні уряду, яка стосується питань міграції. Через конгрес ми маємо голос від української спільноти. Ми можемо пояснити, в чому є проблеми, запропонувати рекомендації. І ми раді, що наш голос чують і беруть до уваги, коли приймаються певні рішення щодо біженців, які прибувають з України.
Cum ați ajuns la decizia de a organiza
Як ви вирішили організовувати ярмарки вакансій? І скільки ярмарків ви вже організували?
Noi pe parcursul anului am organizat circa 50 de sesiuni de informare în diferite regiuni. Am mers
За рік ми організували майже півсотні інформаційних сесій у різних регіонах. Ми їздимо спілкуватися з бенефіціарами, щоб краще зрозуміти їхні проблеми, проконсультувати їх. Організовуючи ці інформаційні сесії, ми часто контактували з місцевими дирекціями Нацагенції зайнятості. Виникла ідея організувати декілька ярмарків вакансій. Перший був організований у травні Нацагенцією. Минулого тижня у нас був організований ярмарок вакансій у Бельцях. 30 листопада відбувся ярмарок вакансій у Кишиневі. Це національний ярмарок, організований Нацагенцією, куди ми приїжджаємо, щоб поінформувати біженців з України про можливості працевлаштування в Молдові.
Refugiații din Ucraina despre oportunitățile de încadrare în câmpul muncii în Moldova.
Які побажання мають бенефіціари проекту щодо роботи за зарплатою, умовами та сферою діяльності?
Diferit. Desigur, sunt persoane care au o anumită specialitate.
Побажання є різні. Звичайно, є люди, які мають певну спеціальність, освіту і дуже великий досвід роботи в Україні на важливих посадах. І вони хотіли б продовжити свою кар'єру тут, працювати в тій же сфері. Але це не завжди можливо, тому що існує мовний бар'єр та відрізняються системи. Наприклад, є бухгалтери, які багато років пропрацювали, наприклад, в Одесі. І тут різниця в першу чергу облік і оподаткування, а також профіль організації. Якщо в Одесі це більше промислова або аграрна сфера, пов'язані з спортом, то в Кишиневі сфери інші. І обов'язково потрібно знати румунську мову і наше законодавство. Для фахівців складніше знайти щось, що підходить.
Profiluri este iarăși mai complicat să găsim ceva potrivit.
Dar dacă un solicitant
А якщо бенефіціар готовий перепрофілюватися, вивчити щось нове, чи можете ви йому в цьому допомогти?
Puteți să-l ajutați?
Există anumite proiecte și
Є певні проекти, і у Конгресі у нас був такий проект. Його скоро буде завершено. Але ми сподіваємося, що наступного року ми зробимо щось подібне. Йдеться про курси перепрофілювання чи переатестації та все, що пов'язано з працевлаштуванням. Ми надали фінансову підтримку майже 60 людям обсягом до 10 тисяч леїв на курси перепідготовки та навіть на придбання обладнання для відкриття тут малого бізнесу. Таким чином ми намагаємося допомогти людям, які не змогли знайти роботу, але вирішили взяти свою долю у власні руки.
Soarta în propriile mâini și încearcă să deschidă o mică afacere în Republica Moldova.
Які у вас плани на майбутнє щодо проекту «Робота»?
În viitor planificăm să automatizăm puțin.
У майбутньому ми плануємо трохи автоматизувати процес, створити платформу, де і роботодавці, і потенційні працівники зможуть зареєструватися та побачити, які можливості та вакансії є конкретно для біженців. На даний момент людям досить складно знайти роботу самостійно, тому що є кілька загальних сайтів і інформація пропонується незручним для них чином. Тому ми намагаємося створити платформу, яка б сприяла полегшенню процесу підбору, тобто зв'язувала компанії з майбутніми співробітниками.
Viitori angajați.
Я дякую вам за нашу сьогоднішню розмову.
Mulțumesc foarte mult pentru invitație.
Дуже дякую за запрошення.
В Молдові триває кампанія з раннього виявлення раку молочної залози. Мета кампанії – підвищити поінформованість серед жінок, адже виявлення раку молочної залози на ранніх стадіях дає пацієнткам шанс на ефективніше лікування і навіть одужання. Звернутися за консультацією та діагностикою можуть і жінки-біженки з України.
Traseul pacientului, atât în cazul unei femei refugiate sau în cazul unei femei care
Шлях пацієнта у випадку біженки та випадку громадянки Молдови є однаковим. Якщо з'явилися симптоми на рівні молочної залози, жінка може звернутися до одного з регіональних центрів, які ми називаємо пілотними регіональними центрами, адже вони у цей період в стадії пілоту, і на основі клінічного огляду лікар вирішує, чи особа потребує додаткових обстежень чи є підозра на будь-яку патологію молочної залози. Українка може звернутися безпосередньо до регіонального центру раннього виявлення раку молочної залози. У нас їх чотири, по одному в муніципалітетах Кишинєва і Бельцах, а ще два в районах Унгень і Каушани. Або жінка може звернутися безпосередньо до лікаря в найближчій лікарні, представивши симптоми, і сімейний лікар чи гінеколог, до якого жінка звернулася, направляє її, якщо потрібно, якщо вона виявляє патологічні ознаки, до обласного центру.
Dacă într-adevăr sunt date patologice, este îndreptat la centrul regional.
Кампанія з раннього виявлення раку молочної залози проводиться Інститутом онкології за підтримки Міністерства охорони здоров'я Республіки Молдова і триватиме до кінця грудня поточного року. 1 грудня світова спільнота відзначила Всесвітній день боротьби з ВІЛ та СНІДом. Як дізнатися свій ВІЛ-статус і отримати допомогу, якщо ви переселенець з України в Молдові? Про це в нашому наступному сюжеті. Статус є у кожного. Час дізнатися свій. Таким є гасло громадської організації «Позитивна ініціатива», метою якої є підтримка людей з ризиком інфікування ВІЛ або тих, хто вже живе з ВІЛ. З початку повномасштабної війни в Україні організація надає підтримку українським біженцям, які тікають від війни.
Дорогі українці, організація «Позитивна ініціатива» відкрита для вас. Ми готові надати всю необхідну підтримку. Закликаємо прийти і зробити тестування, щоб дізнатися свій ВІЛ-статус. Якщо у вас виникли сумніви, занепокоєння або потрібна допомога, якою б вона не була, радимо вам зв'язатися з нами. Ми готові допомогти.
Зв'язатися з організацією можна через офіційний сайт або за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані: 079 70 77 03. Або ви можете звернутися за допомогою до штаб-квартири «Медхаб», дружнього простору, відкритого за підтримки зовнішніх донорів, який знаходиться в Кишиневі на вулиці Куза Воде, 1/5. Тут можна отримати підтримку та дізнатися свій статус. У разі, якщо під час тестування у вас виявили ВІЛ-позитивність, фахівці простору допоможуть вам звернутися до спеціальних медичних закладів по підтримку.
Persoanele care sunt diagnosticate cu
Людям, у яких діагностовано відповідну інфекцію, надають допомогу, супроводжують для отримання необхідного лікування. Людину інформують, консультують і допомагають, буквально беруть за руку і ведуть до відповідної лікарні, де підтверджується діагноз, і людина отримує спеціалізоване лікування. Пізніше вона повертається до нас і отримує психологічну підтримку.
Крім неурядових організацій, підтримку ВІЛ-позитивних українських біженців надає також уряд Республіки Молдова через національну програму профілактики та контролю ВІЛ та СНІДу. У рамках цієї програми ВІЛ-позитивні біженці отримують антиретровірусне лікування та інші медичні послуги, характерні для цієї інфекції, абсолютно безкоштовно.
Persoanelor refugiate din Ucraina li se acordă un spectru de
Біженцям з України надається той же спектр послуг, що й громадянам Республіки Молдова. Люди, які вже є ВІЛ-позитивними та перебувають на лікуванні, отримують необхідні медичні послуги. Ми вже допомогли приблизно 300 українцям. Послуги тестування теж безкоштовні. У нас уже є 6 чи 7 біженців з України, у яких діагностовано ВІЛ саме тут, у нас. Їм було надано лікування. Набагато краще знати свій статус і отримати лікування, ніж не проходити тест зі страху, що результат буде позитивним. Лікування існує, і воно дуже ефективне.
Și acest tratament este foarte, foarte efectiv.
Дізнатися більше про ВІЛ та СНІД, про те, як проходити тестування та де його можна зробити, ви можете, перейшовши на сайт justtest.md. Адресу ви зараз бачите на екрані. Пам'ятайте, ніхто не застрахований від ВІЛ, і лише правильне ставлення до вірусу може запобігти його поширенню, а регулярне тестування – один з найнадійніших засобів профілактики. Статус є у кожного – позитивний чи негативний. Тож важливо знати, який у вас. В Молдові триває кампанія «16 днів активізму проти насильства щодо жінок та дівчат». Щорічна глобальна акція була ініційована першим всесвітнім інститутом жіночого лідерства у 1991 році. Вона має на меті привернути увагу суспільства до проблем гендерно зумовленого насильства, адже ця проблема боїться саме уваги та розголосу. В Молдові кампанія стартувала з експозиції під назвою «Виходячи з тіні. Сонце ніколи не тьмяніє». Виставка цифрового мистецтва поєднує візуальне мистецтво, наративи та технології, щоб висвітлити різні форми насильства, яким піддаються жінки у суспільстві. До твору увійшли історії чотирьох жінок з Республіки Молдова, а також однієї з України.
Pentru că odată, când a văzut tata cum mama mă vopsea pe buze la rugămintea mea, i-a tras așa o bătaie că a fost vânătă sub ochi 2 săptămâni.
Însă după ce a apărut fetița noastră pe lume, loviturile au revenit la ordinea zilei. M-a umilit și mi-a forțat copiii să fie martori la scene cumplite.
За даними статистики, 3 з 4 жінок з Республіки Молдова стикалися принаймні з однією формою насильства з боку свого партнера. 71% ставали жертвами емоційного насильства, третина зазнали фізичного насильства, а 21% – сексуального насильства. Загалом у 2022 році в Республіці Молдова через домашнє насильство загинуло 24 жінки. За даними міжнародних організацій, насильство щодо жінок є найпоширенішим порушенням прав людини в усьому світі. Водночас багато з цих злочинів залишаються без покарання, адже потерпілі бояться йти до поліції або не вірять, що їм можуть допомогти.
În Republica Moldova, mai puțin de 40.
У Республіці Молдова менше 40% жінок, які потерпають від насильства, повідомляють про випадки насильства. Тому одна з наших цілей – заохотити їх до цього. У цій сфері є як успіхи, так і регреси. Це серйозна проблема як на глобальному, так і на локальному рівні.
Atât la nivel global, cât și la Local.
Домашнє насильство, зґвалтування, сексуальні домагання чи будь-які інші форми насильства є злочинами та караються законом. Якщо ви зіткнулися з насильством в сім'ї чи суспільстві, ви можете звернутися до поліції за номером 112 або подзвонити до безкоштовної цілодобової гарячої лінії підтримки для жінок та дівчат у кризових ситуаціях 0 80 08 80 08. На цю лінію довіри, так само як і до поліції, можуть звертатися як громадяни Молдови, так і громадяни України та інших країн. І на цій новині я прощаюся з вами. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. І до зустрічі знову вже за тиждень.